Давай. Ну що, дорогенькі мої, дивіться, заказуйте мене на корпоратив.
Ебать, это мой подписчик, сука, ебаный в рот. Сколько лет, сколько дней.
У нас съемочный процесс.
Я подписан на тебя, ты понимаешь эту хуйню?
Съемочный процесс. Съемочный процесс. Съемочный процесс у нас.
Ты понимаешь?
Съемочный процесс. Ты кто такой вообще, Вася?
Я твой подписчик, ты понимаешь, о чем я?
Ну, один подписчик был на ютубе, это ты?
Да.
Ну, так и что ты от меня хочешь?
Да я отпишусь.
Съемочный процесс.
Слушай, я отпишусь, хочешь?
Новое видео завтра. Что?
Новое видео?
Да.
Когда?
Завтра. Що?
Охуеть.
Ти що, хочеш відписатись від мене?
Я можу відписатися.
Ні, ну ти знаєш, відписуйся, це на твоїй совісті, звісно.
Ти знаєш, що пішов ти, короче, нахуй, сука, я відходжу.
А, отак вот, да?
Да.
Ага. Ага, ну нічого, нічого. Нічого, один підписчик, нічого, завтра буде ще один, другий. Ти не один в цій житті. Ха, отписався, ну бистрий парні. Ха, нічого, нічого. Нічого, Бог все бачить. Нічого. О, оце тако, коротше, це ці зйомочні процес, все, не хочу нічого знімати, все, я кидаю це блогерство, подивіться, які підписчики в мене неадекватні, неадекватні. Неадекватні в мене підписчики, все. Кидаємо блогерство. Все. До побачення, телебачення. Все, виключаю.